Чарівні зимові свята вже розпочалися у центрах підліткових клубів за місцем проживання. Для дітей організували Андріївські вечорниці, День української хустки. А нещодавно до них в гості приходив і святий Миколай. Дітлахи розповідали вірші та отримували подарунки. Попереду ще серія новорічних свят, і що чекає на юних відвідувачів VinSmart центрів, розкаже Дмитро Мира, директор комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Розкажіть, що чекає на дітлахів у новорічні та різдвяні свята? Які заходи для них підготували?
На дітей чекають радісні заходи, посмішки, веселі свята та майстер-класи. Тому що ми хочемо, наші працівники, колеги, педагоги, хочемо дітям подарувати трішки настрою, трішки веселощів, трішки дива і казки, тому що діти на це заслуговують, і ми будемо старатися це все робити. Протягом минулого тижня і цього тижня до них всіх в кожен центр завітає Святий Миколай із цілою такою цікавою програмою разом із Українкою, зіркою та зимою, із Янголом, для того, щоб дітям подарувати таку казкових персонажів, погратися з ними та гарно провести час і обов'язково подарувати їм подарунки. Це таке буде відбуватися в кожному центрі. Крім того, ми плануємо провести ряд цікавих майстер-класів, аби дітки змогли щось своїми руками власноруч зробити. Хтось листівку напише до Святого Миколаю, хтось зробить новорічну іграшку, хтось новорічну там гірлянду чи свічку, хтось якогось конверта і попросить, наприклад, Святого Миколая якісь там побажання або комусь з другові передасть, або листівку новорічну своїм рідним передасть. Тобто ми хочемо, аби в цей період для них запам'ятався, тому що це цікаво як дітям, так і їх батькам.
Як довго ви готувалися до свят і хто долучався до, власне, формування оцих святкових новорічно-різдвяних заходів?
Сама програма новорічних свят зі Святим Миколаєм – це працюють колеги-педагоги разом на чолі із відділом організаційно-масової роботи, де вони придумали сценарій і їдуть в кожен центр, там займаються і веселяться з дітьми. Майстер-класи також підготовили за відділом масової роботи, надали великий різновид майстер-класів, які можна робити, а педагоги самі вирішують, хочуть чи листівки, чи іграшки новорічні, чи розпис печива, чи ще щось цікаве робити, чи гномів, Санта-Клаусів і так далі. Все, що може бути цікаве для дітей, ми це будемо робити.
Яка тривалість ось цих святкових заходів і майстер-класів? Скільки у дітей є часу, щоб поринути у казку?
Ну, перша хвиля – це новорічні свята, вони тривають дві неділі, а новорічні майстер-класи будуть тривати разом із навчальним процесом до кінця цього місяця, до Нового року.
А сама тривалість майстер-класу – це 2-3 години.
Тривалість – це годинку. Якщо потрібно більше, там півтори-дві, дивлячись від складності, тому що діти, які меншого віку, там, дошкільного віку або перший, другий клас, робити великі складні вироби трошки важкувато. Діти, які старші, там, третій клас, четвертий, п'ятий, з ними можна робити щось більше і складніше, тому тривалість його може бути і трошки більшою.
Чи додалися цього року якісь нові майстер-класи, ті, яких раніше не було?
Звичайно, ми придумаємо постійно щось нове, оновлюємо, навіть та сама новорічна іграшка може бути зовсім по-іншому, з інших матеріалів. Ми стараємося не повторювати ті самі елементи чи ті самі вироби, аби дітям було цікавіше приходити і займатися з нами.
Скільки дітей будуть охоплені святковими вечорницями і майстер-заходами?
В нас цього року до нас записалося і ходить понад 1600 дітей на постійній основі в гурткову роботу. І ми будемо робити чи то майстер-клас, чи то свято в кожному центрі, з кожною групою. Тобто кожен, хто до нас ходить, обов'язково порине в цикл новорічних свят і майстер-класів.
І відчує їх?
Так, звичайно.
Ну і, звісно, на нас очікує Різдво. Як ви і коли ви будете святкувати цього року? І що особливого буде під час Різдва?
Різдво – це, звичайно, ми будемо проводити з дітьми виховні години, бесіди, можливо, якісь інтерактиви для того, щоб нагадати, що таке Різдво, що це сімейне свято, що ми, не дивлячись на війну, втрати, трагедії, ми маємо берегти наші традиції, ми шанувати, дякувати військовим за те, що саме завдяки їм діти, родини можуть бути вдома в родинному колі, зустрічати Різдво і бути в безпеці. Будемо підводити підсумки роботи протягом цього року і планувати роботу на наступний рік.
Хто буде проводити ось ці лекційну частину, тому що вона насправді є важливою, щоб діти розуміли, що це за день, які особливості відзначення Різдва і які традиції вже складаються в Україні.
Ну, звичайно, працювати будуть наші колеги-педагоги, які працюють з дітьми кожного дня. Ми підготуємо матеріали, базу для того, щоб можна було щось оперувати. Комусь легше працювати з відео і додати інформаційного тексту. Комусь зробити майстер-клас, наприклад, намалювання картини, але під час Того буде виховна година, тобто буде спілкування. Комусь потрібно це провести в ігровій формі, тобто кожен педагог знає дітей краще і підбирає спосіб або варіант роботи, той, який їм найбільш до вподоби. І однозначно дітям буде це до вподоби, тому що ми стараємося комбінувати виховну годину ще з наочністю або якимись там додатковими матеріалами.
Пане Дмитре, я щиро дякую. За вашими словами, Різдво і новорічні свята мають бути цікавими. А я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Дмитро Мира, директор комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання.